Непонятно, що в людей тут є артерії, чи він оперувався. От, наприклад, в мене я оперований тут. І ви можете, в мене стоїть тут сітка 11 на 16, в принципі, в животі. І ви не знаєте, що воно може бути, чи я пережму артерію. Того, чим вище, максимально вот до сюди. Артерія проходить отут. Пахова артерія пережимається так само. В жовтій зоні потім розкажу більше про детальний огляд пораненого, як оглядається. Зараз ми говоримо про червону. Жгутували, подивилися наявність інших ран в червоній зоні і максимальна евакуація. Критична кровотеча. Все, основне, кровотеча. Не треба там заглядати йому в рот, чи йому там щось попало, чи запав в нього язик. У вас немає можливості це робити в червоній зоні. Тут стріляють, все. Жовта зона, і тоді там будемо розбиратися. Далі, друга, максимально високо жгутуємо по руці. Так само максимально високо. От, де плече, а тут передпліччя. Максимально так само зажимаємо, затягуємо. Того, що ви не знаєте. Відірвало кість, навіть не відірвало, пробита наскось, артерія або навіть вена тече. Не артерія, вена там на пару хвилин може стікати. Зажали. Я навіть крутити не буду, я вже бачу, що воно затягнулося. Раз. Все? Все, хорош. Закладай її сюди. Ногу чувствуєш?
Я чувствую просто.
Кров перекрив? Що таке ІППшка? Це хто в армії служив, той знає. Це ще совєтська штука. Посередині тампон, по бокам бінт.
5-7 метрів.
Та де він не має 5-7 метрів, о. Ерунда.
А повинен бути, так?
Ну, книжка 5-7 метрів.
Книжка. Книжка совєти багато що писали. Він хороший тим, що він, по-перше, йде як бінт, як тампон.
Дві подушки.
І в нього є отака штука, оцю, що ви відкриваєте, вона резинова. Вона вже йде вам допомогою на пневмоторакс. Скажу зразу, що таке пневмоторакс. Пневмоторакс – це пробиті легені. Або сквозна, або просто проникаюча. Чого резина? Вам потім придеться закривати дирку, щоб він не вдихав, щоб не заходило повітря в легені. Це дуже швидка евакуація. Третій ниряє під нього. Ниряє під нього.
О, так, то
І погнали! Це якщо є можливість бігти. Але це дуже зручно. Виступають в якості інструкторів підрозділ БУХ територіальної оборони, який надає в вигляді інструкторів стрілкової зброї. Вони стріляють. Особисто я надавав навчання по парамедицині, як надавати першу допомогу і в бойових умовах, і не тільки. Ну, ми це проводимо за сприянням військкоматів обласних. Якби з ними є певні договори, і ми виступаємо в якості інструкторів для військкоматів. Тут є люди, я думаю, зі всіх регіонів Волині.